Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Сніговик». Сашко прокинувся в дуже гарному настрої. Вчора весь день йшов сніг, і тато пообіцяв, що вони будуть ліпити сніговика. Хлопчик швидко поснідав з батьками, вийшов на вулицю. Було сонячно та морозно. Сім'я швидко скатала три кульки та поставила одну на одну. Хлопчик знайшов розлогі гілочки для рук. Треба йому зробити лице та причепити відерка на голову, сказав Сашко. Пішли додому, виберемо все для прикраси сніговика, закликала мати. Дома хлопчик знайшов дитяче відерко, а мати шукала все для лиця. Дивись, які гудзики великі, сказала мати. Це для очей, а за допомогою цих маленьких можна ротик зробити, а ця морква для носа. Через двадцять хвилин сім'я Сашка знову була біля сніговика. Дивись, яке відерко, а які тобі очі ми зробимо, а який ніс. Хлопчик старанно трудився. Дуже дякую, мені подобається. До речі, мене звати Оллі, раптом пролунав чийсь голос. Хто це? Це я, сніговик. Я не міг говорити, бо не було рота, а зараз можу, дякую ще раз. Хлопчику було чотири роки. Він ще вірив у чудеса, а батьки стали озиратися навколо, бігати кругом дерев та шукати, хто говорить. Проте поряд нікого не було. Такого не може бути, похитав головою тато. Ми, мабуть, перемерзли на вулиці, злякалася мати. Тільки чому всі чуємо одне й те саме? А ви просто повірте мені, будь ласочка, попросив Олі. Звичайно, я тобі вірю. І радісний Сашко кружився коло нового друга. Може, ти ще чогось хочеш? Може, тебе якось ще прикрасити? Ні, ні, дякую. Я дуже скромний. Я не хочу бути занадто яскравим. Краще розкажи мені нового віршика. Сашко дуже постарався та продекламував цілих три віршика, які вивчив до новорічних свят разом із мамою. Який ти молодець, радів сніговик. А я, я ще люблю, коли співають пісні та танцюють. Ми, напевне, зійшли з розуму, разом промовили батьки, але, взявшись за руки, вся сім'я стала співати і кружляти навколо Олі. Раптом почувся скрип дерева поряд та зверху впав хлопчик. Це ж Сергій з третього поверху. Я знаю твоїх батьків, промовив тато.
Вибачте мене, будь ласка, я заліз на дерево, бо не діставав до годівнички для пташок. Я постійно приношу їм насіння, піклуюсь про них взимку, а потім вас побачив. Сніговик такий гарний, та потім якось став говорити від його імені. Я не хотів вас образити, просто весело було. А й справді, я давно так не веселилась, як у дитинстві побувала, засміялась мама Сашка. Ну, добре, добре, ми не сваримося, голос батька подобрішав. Ти молодець, що пташкам допомагаєш. Мене ще дві годівнички є, я сам їх зробив. А в нас є насіння, соняшника і трошки сала для нас синичок. Вони його взимку люблять. Батько швидко збігав додому та приніс ласощів для пташок. Пішли, показуй, де твої годівнички. Бувай, сніговик, до зустрічі, промовив Сашко та помахав рукою. На мить йому здалося, що сніговик посміхнувся. Діти, а ви любите взимку ліпити сніговичків, грати в сніжки? Чи зробили ви разом з батьками годівнички для пташок? А зараз час відпочивати. На добраніч, спокійної вам ночі!